Всім привіт! Ви на каналі Hand Crash Test. І сьогодні я вам розкажу та покажу, як я зробив ось такого міні-робота з емоціями, звуком та окремою поведінкою. Що ж, а для цього я використав Arduino Uno, міні-кнопочку, екран, міні-динамік та ультразвуковий датчик. Далі, як ви бачите, тут є як корпус, голова. Її я напечатав на 3D принтері. Але печатай. Ти чого?
Слухай сюди, ти боже як.
Ну, добре, добре. Ну, я знайшов ось таку головешку. Ось цей автор. Нажимаємо скачати. Відкриваємо. Далі видаляємо деталі, які не потрібні. І ось воно, ми його можемо покрутити, повертіти. Далі нажимаємо Slice. І це мені вийде 13 гривень, 15 грам та приблизно 5 годин, бо тут час пишеться неправильно, та євро треба міняти в гривні. Далі беремо картридер з картою пам'яті. Ось. Тут нажимаємо Save. Далі йдемо з цим картридером. І ставимо на принт в самому принтері. До речі, буду печатати двохкольорним пластиком. Подивимось. Далі пишемо код. Якщо не вмієте, тоді можна, як я, через ChatGPT. Ось такий от код на 232 строки. Далі підключаємо через шнур Arduino.
І в нас готовий такий міні-робот. Що ж, а зараз я вам розкажу, що він вміє робити. Далі. Дивіться, коли його радар щось бачить, він видає звук, попередження, він злий. Далі, через 15 секунд він повинен заснути. І ось він заснув. Він видає звук, плюс ми бачимо анімацію. Далі, в нього є кнопка. Якщо ми цю кнопку два рази нажимаємо, тоді ми його якби погладили та розбудили. Він моргає. Що ж, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь та всім па-па!